Спецпризначенці Головного управління розвідки завдали нищівного удару по російській базі в Сирії. Як стверджують джерела видання «Київпост», група «Хімік» наприкінці липня поточного року здійснила черговий комплексний удар по позиціям окупаційних військ РФ в Сирії.
Это вообще функциональное количество оружия, 10 штук?
В любом случае, это самолеты, это опасно.
Цього разу ціллю атаки стала військова техніка росіян на окупованому ними аеродромі Кувейр, який розташований на схід від Алеппо. Спершу наші спецназівці знищили російський рухомий комплекс РЕБ, а затим дрони атакували російські військові об'єкти на самій авіабазі.
Ну, очевидно, що страх розвалу Росії, він присутній серед західних партнерів різною мірою в різних столицях, але в цілому він присутній. І 2,5 роки повномасштабної війни, більше 10 років в цілому війни, і це не заважало Україні чинити опір. Тому явно, що не ця ситуація може нас примусити чи спонукати до того, щоб сісти за стіл переговорів з Росією в умовах, коли вони ще не склалися, ці умови. Тому що ясно, що Україна готова була би сісти за стіл переговорів, якщо Російська Федерація готова повертатися до статусу кво 2014 року. Крим, Схід, вивід, виплати, все інше – без проблем. Нащо тоді воювати, якщо ми можемо досягнути цього, наприклад, дипломатичним шляхом? Але очевидно, що дипломатично ми цього досягнути не можемо. Росія не готова змиритися з тим, що їх вся воєнна кампанія по Україні є провальною. Росія буде намагатися зафіксувати якісь перемоги. І, відповідно, це буде відбуватися за рахунок України, бо іншого варіанту і поля нема. Тому другий момент – це, звісно, що єдине, що Україну може примусити, це якісь воєнні поразки або загрози таких воєнних поразок, коли нам потрібно фіксувати ситуацію для того, щоб не допустити гіршого. Так само, як і з боку Росії. Тобто переговори на сьогоднішній день є не альтернативою воєнної ситуації, а вони є продовженням протистояння на лінії фронту. І перше – це саме динаміка на лінії фронту, вона задаватиме рамки, в яких сторони готові сідати чи не готові. І другий контур – це у випадку, якщо в світі трапиться якийсь геополітичний катаклізм. Наприклад, ми або війшли в глобальну війну, і ми бачимо цілу низку війн навкруги, і в цьому випадку тоді або міжнародне право стає сильнішим, просто воно спирається на силу грубу, ціла низка країн входять в воєнне протистояння, інтернаціоналізується в цілому, і лінія фронту фактично проходить і через Україну, і через інші держави, відкриваються другий, третій, п'ятий фронти. В такому випадку тоді можлива фіксація певної ситуації на нашому фронті через те, що все горить. Або навпаки, у випадку, якщо міжнародне право втрачає будь-яку свою силу, західні коаліції демонструють свою слабкість, неготовність і беруть гору країни осі диктату. Тоді так само може скластися ситуація, коли Україна і Росія сядуть за стіл переговорів. Просто або Росія втрачає, або Україна, і тоді це фіксується. Іншими словами, в конфліктах, які йдуть за моделлю екзистенційного, з російського боку це війна За доктриною тотальної війни в таких конфліктах дипломатія не є альтернативою. Бо якщо у вас немає правил гри загальносвітових, які би приймалися, да, може бути виключення, порушення їх тощо, але в основі мають лежати правила гри. То в дипломатії тоді нема простору. Тоді дипломатія йде караваном за зброєю. Спочатку зброя вирішує, а дипломати вже фіксують цю ситуацію. І тоді, як казала Голда Меїр, виклик ще інший. Це зрозуміти, коли ви вже перемогли. Тому що перебрати карти в руки – це так само програти. Росія неодноразово це робила. І для нас важливо мати візію, розуміння, що для нас є перемогою в її різних динамічних, вона еластична має бути, від максимуму до мінімуму. Що ми можемо обміняти, щось отримати, щось навпаки. Наприклад, когось з злочинців ми точно будемо вимагати, щоб видавали. А на кого можемо закрити очі? А кого залишимо нашим спецслужбам, щоб через 15 років десь в Аргентині ми дізналися, що якогось Хосе Енендеса десь з кулею в лобі знайшли, а він виявився російським спецслужбістом. Ми маємо розуміти, що для нас ключове, що для нас другорядне. Бо от тоді постане це питання. Але наразі для переговорів нема жодного простору, і ілюзія того, що переговорами можна завершити російсько-українську війну в альтернативу ситуації на фронті, як на мене, є шкідливою.
З Аргентиною це у вас алюзія по Мосаду і Ейхману, вочевидь, була проведена зараз, так? Окей, дивіться, про гумовість, компромісність поняття перемога. За останні кілька днів від президента Зеленського пролунало кілька цікавих заяв. Перша, я поговорив з Сирським, і мене запевнили, і я так теж вважаю, що Україна здатна перемогти на полі бою. У нас є достатньо ресурсів і достатньо стратегічних потуг, мудрості і так далі. Ми говоримо про перемогу на полі бою. З іншого боку, в інтерв'ю японським ЗМІ президент каже, що до листопада буде готовий план дій для досягнення миру в Україні. Усі вже рознесли це по заголовкам. Війна закінчиться до кінця року, в листопаді ми сядемо за стіл переговорів. Все, Зеленський все придумав, щас сядемо, про все домовимось. Як уживаються в одній світоглядній концепції історія про перемогу на полі бою і історія про те, що в нас в листопаді буде якийсь мирний план. Мирний план – це, вочевидь, те, про що ви кажете, про гумовість, поняття перемога. Це про те, що ми щось будемо віддавати. З одного боку, президент каже, ми все заберемо, з іншого ми віддамо щось.
Хороше питання. І мені здається, його розріз ще трішечки в іншій площині, що в суспільстві ці два поняття не зшиваються. Я то їх зшити можу. І я розумію, про що йде мова, що це не про компроміси територіальні, і це не про те, що ми від перемоги відмовляємося, а те, що Україна зараз вимушена грати на двох дошках через вибори в Сполучених Штатах, через геополітичну турбулентність, яка навколо цього створюється, ціла низка посередників, бо зараз Індія, Туреччина, Орбан, купа всіх через рядочок, вони ж активізувалися не через те, що реальне вікно для переговорів або війна себе вичерпує, бо жодна зі сторон не здомінувала і ще не вичерпалися обидві сторони. Ні Росія, ні Україна. А це все відбувається виключно через вибори в Сполучених Штатах. Бо в залежності від того, який квиток ви зараз візьмете, то після завершення виборів всі розсядуться згідно з купленими квитками. І, відповідно, зараз бігають і намагаються собі покраще місця вибити. Хто посередник, у того більше змоги конвертувати це. Хто нейтральна сторона, в неї є можливість поговорити про те, а як і в якій конфігурації на двох стільцях сидіти, або навпаки не зможуть сидіти на жодному. І, відповідно, на цьому тлі Україні приходиться, щоб не втрачати порядок денний, казати: ні-ні-ні, почекайте, плани, плани, формула миру – це серйозно. От в нас буде скоро вже план. От ще до виборів в Сполучених Штатах ми ведемо, ми тримаємо лідерство. Чи Росія його прийме? Не прийме. Чи під ним збереться стільки ж підписів, скільки було на інаугураційному саміті? Думаю, менше. А чи взагалі будуть збирати під нього підписи? Велике питання. Чи цей план буде містити в собі компроміси? Вирогідно, але не скоріш за все, не за рахунок України в межах наших кордонів, а за рахунок чогось, від чого ми готові відмовитися по Росії. Ну, як Росія. Вона ж не каже, що ми на компроміси підемо, віддаємо Курську область Україні. Вони кажуть, ми на компроміс підемо, не будемо захоплювати Київ. Окей.
Продавці повітря вкотре.
Компроміси з нашого боку. Добре, ми не будемо вимагати відкриття пропорційної кількості україномовних шкіл в Росії. А ми не будемо бомбити Росію глибше, ніж на 1500 кілометрів.
Угу.
А ми не будемо чіпати російське стратегічне озброєння, яке стосується їх стратегічного ядерного потенціалу.